У мене, значить, обновочка така є, прикольна. Я насправді це дуже давно хотіла. Я не знала, що <laughs> свої записи відео і взагалі такі формати я почну з цього пункту. Я сподіваюся, мене буде чутно. Муа. Я дуже давно хотіла мікротоки і не в домашньому уході. Я люблю ходити на процедури, це професійний догляд, професійні апарати, які набагато потужніші, робляться комплексом чи програмою, тобто це може працювати на тіло, це може працювати на обличчя. Я просто не роблю собі ботокс, як ви бачите, в мене тут ходить. Багато всього. Я не можу робити багато масажів, тому що в мене дуже часто бувають активні запалення. Для мене саме ідеальний формат — це мікротоки. Мені це радить мій косметолог, і вона рекомендувала, ну, там, подружкам, чисто подружкам, а далі ви питаєте все своєму косметологу. Так ось. Вважаю, що це класно ходити комплексно, якщо у вас є якісь важливі зйомки, важливі події, ну, хоча б на одну процедуру, мені допомагає дуже візуально. Я прям така кошка. І так як я багато працюю на зйомках, я роблю масаж моделям, я намагаюсь пропрацьовувати, але мені не допомагає. Дуже часто не допомагає. Зараз безсонні ночі, стрес, багато всього. Дівчата приходять дуже отекші. Ти такий, блін, треба щось більш hard. І ось я нарешті на мікротоки домашні, японські. Мій косметолог мені порадив, хоча я вже давно брала ті інші формати, але от прям цей прям топ. Я вже тестувала на собі. Я насправді не дуже отечна. Коли я роблю фотки до і після, я така, блін, ну я до була дуже прикольна. І після теж, але ці дні просто не цікавилися. Але я навіть бачу це по, по, по віку, по віях, по повіках. Я прям бачу, як в мене спочатку зраночку вони були не віщі, а потім вони припіднімаються. І це прикольно, тому що саме такі зони мені і треба пропрацьовувати. І при мені е, модель пила таблетки, тому що вона хотіла, щоб в неї спали набряки. Я подумала, блін, це так прикро, просто людина там не виспалась, чи якісь ще обставини. І тому от така в мене тепер такий апаратик, я його дуже сильно хотіла. Найкраще Лена мені допомогла це реалізувати. Муа. Такий гарний, і він такий класний. Марії апгрейд. Муа. Так що я вам обов'язково розкажу, коли я вже з ним напрацююсь, натестуюсь. Ах, але це кайф.